Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося з блаженнішим Святославом Шевчуком, патріархом і предстоятелем Української греко-католицької церкви. Христос рождається!
Славімо Його!
Хотілося б зразу говорити крізь призму Різдва про нас, тих, хто його святкує. Блаженніший нагадав, що наступний рік – рік віри. Чи ті, хто святкують всі ці свята, є людьми віруючими?
Ну, якраз цей рік, який Святіший Отець Венедикт шістнадцятий Папа Римський проголосив роком віри, має на меті, щоб всі ті, які себе називають віруючими, насправді перевірили. Що означає для мене моя християнська віра? Що я знаю про ем, ті істини, ті правди, які я, як віруюча особа, покликаний ісповідувати? А ще одне питання дуже непросте. Наскільки моя віра впливає на моє життя? Тому що відомо, що християнство – це є релігія, релігія воплочення, втілення. Ось наскільки те, як я вірую, як я спілкуюся з Богом, впливає на моє спілкування з моїм ближнім, на моє щоденне життя. Ну і в цей контекст лягає відповідь на наше запитання. Оскільки релігійні свята, так, зокрема Різдво, це справді дуже важливе свято, дуже важлива нагода для того, щоб обновити своє спілкування з Богом, з тою особою, з якою ми пов'язані нашою вірою, то питання віри під час різдвяних свят є надзвичайно важливе і актуальне.
А наскільки можна відновити первинну суть Різдва Христового, оскільки ми бачимо, що західний світ давно вже перевів це в сімейну традицію, коли сім'я з'їжджається, а довкола все суспільство перебуває в такому святково-комерційному руслі. В Україні, де традиції Різдва зберігаються, традиції, можливо, підмінили суть віри, та? Оскільки це перетворюється на сімейне застілля, а ті, хто ще вміють і пам'ятають, то ще на обрядовість колядування, поводити козу, але при цьому в, ні на Заході, ні в нас в Україні не відчувається, що це є народження Бога.
Ну, всі ті традиційні християнські звичаї, якими наш народ споконвіків святкує Різдво, вони є плодом певного переосмислення таїнства Різдва в контексті нашої української культури. Я думаю, що Різдво – це є ця нагода повернутися до джерела. От звідки почерпнув наш народ ці ідеї, ці елементи різдвяної радості? Чому ми Різдво святкуємо по-особливо? Якесь таке свято, яке, можливо, має свій шарм, своє таїнство. Я думаю, що як ми заглибимося в ті витоки, в ті джерела, тоді зможемо глибше зрозуміти, як ми сьогодні повинні святкувати Різдво. Я погоджуюся з вами, що дуже часто сьогодні Різдво втрачає християнський зміст і перетворюється, чи то, можливо, на комерційне свято, яке святкують при допомозі продажі чи купівлі тих чи інших речей. Або ми десь губимо цей релігійний зміст і перетворюємо це свято на свято такого доброго, гарного застілля і так далі. Але я думаю, що дуже важливо, можливо, в тому році віри відкрити для себе отой оригінальний чи властиво християнський зміст Різдва. Святкуючи Різдво, ми святкуємо таїнство воплочення Божого Сина. Це є унікальна подія в історії людства. Ми кажемо, що момент народження Спасителя є центром історії людства. Моментом, який назавжди поділяє історію Всесвіту на два моменти – до Різдва і після Різдва. В чому полягає ця унікальність? Святі отці говорили про те, що у Різдві ми бачимо унікальне поєднання Бога і людини. Таїнство воплочення полягає в тому, що друга Божа особа, друга особа Пресвятої Трійці, Син Божий, став людиною. Тобто Бог настільки зблизився до людини, що він не просто є поруч неї, але є у ній. Святий Августин говорить, що е, Бог є глибше в мені, ніж я є сам в собі. І таким чином вся історія людства сьогодні виглядає по-іншому, тому що Господь Бог, зокрема Ісус Христос, начебто увібрав в себе не тільки всю історію людства на загал, а історію кожного з нас. І таким чином ніколи ми вже не живемо своє життя, начебто ізольованим від Бога. Чому це є важливо для віруючої людини? Тому що віра – це є здатність людини бути в єдності з Богом.
Це не є просто якесь знання про Бога. Ми часом говоримо про віру як про приналежність до тої чи іншої конфесії, бо можна почути про віру як про якесь релігійне переконання. Я би сказав, що і одне, і друге не є повне, можливо, навіть і недосконале визначення віри. Вірою ми беремо участь в Божому житті. У таїнстві воплочення Бог бере участь в житті людини і таким чином відкриває людині можливість брати участь в його житті. Отці церкви говорили про те, що в Різдві ми бачимо унікальний обмін дарами. Бог бере в людини її страждання, її неміч, навіть її гріх, а натомість дає людині щось те, що є притаманне тільки йому. Вічну радість, мир, любов. Таким чином, те свято Різдва – це є свято такої невимовної Божої близькості до нас, Божої присутності в історії людини.
Блаженніше, але більшість християн, та, вони мають вуха і не чують. Ми, люди двадцять першого століття, люди емпіричного знання, та, ми хочемо все побачити, спробувати. І це дуже легко видно на святих землях. Люди, які туди потрапили, які були в Вифлеємі, Назареті, чи десь, вони починають <clears throat> цю віру бачити і відчувати. Але не всі ж можуть відвідати святі землі. От як цю справді суть віри передати, а не набір доктрин і знань тезисів?
Бачите, ви торкнулися дуже глибокого питання, тобто як сьогодні передавати віру? Тому що, з одного боку, віра – це є особистий досвід спілкування з Богом, правда? Кожна людина якось по-своєму переживає оте спілкування з Богом. Чи то при допомозі, можливо, якоїсь, якоїсь особистої історії, правда? Особистої історії е, розпачу, відчаю, радості, надії, досвіду власної сили, а відтак власного безсилля, е, досвіду, можливо, е, е, відвідання, чи того враження, яке хтось отримав під впливом, е, скажімо, якогось святого місця, чи краси Божого храму, чи навіть усвідомлення, як ви сказали, що це місце, чи ця земля пов'язана з тими історіями, які ми, про які ми читаємо у Божественному Євангелії. Але як сьогодні досвід передавати комусь? Ви дуже влучно зауважили, що сьогодні ми маємо справу з фрагментацією людського досвіду.
Ми бачимо, що часом дуже важко є батькам виховати своїх дітей, тому що виховання – це завжди передавання досвіду. Дуже часто сьогодні є більший розрив культурний і трудність у спілкуванні між батьками і дітьми, ніж між дітьми того самого віку у різних країнах земної кулі. Отож, сьогодні Христова Церква, зокрема Католицька Церква, шукає отого способу, як передавати віру. Зазвичай традиційним таким осередком, де християни передавали свою віру, була, є на сьогоднішній день сім'я. Чому? Тому що ми у сім'ї разом переживаємо великі події. Ми разом переживаємо народження нового члена сім'ї, правда? Разом переживаємо втрату якогось рідного чи близького. Ми разом переживаємо радість якогось свята, правда? Ну і разом сумуємо, коли щось нам не вдається. Тому той спільний досвід людський, він є дуже важливий для того, щоб можна було передати так само досвід спілкування з Богом. Скажімо, під час комуністичного переслідування у нашій церкві віра збереглася саме завдяки сім'ї. Там, де ця ідеологія не могла проникнути, там передавалася оця надія людини на те, що навіть тоді, коли по-людськи ми не можемо змінити світ, але наша віра не є в людську силу, а в Божу дію і присутність. І саме це якраз у контексті Різдва ми намагаємося відсвяткувати і це передати нашим майбутнім поколінням.
Точніше, за декілька днів до Різдва за новим стилем, так як це більшість світу християнського святкувало, християни, готуючись до Різдва, спочатку почали готуватися до кінця світу згідно вірувань язичників індіанців майя. Як це пояснити? Як це вкладається в голову християн?
Я би сказав так, сьогодні сучасна людина сповнена привидами різних страхів. Страх полягає в тому, що сучасна людина навіть при помочі різної е, е, сучасної технології, культури, засобів спілкування, е, відчуває, що дуже легко вона може втратити той такий маленький світ, яка, який вона собі сама зробила. Ота певність е, в добробуті в один, один прекрасний момент може захитатися.
І для тої людини це кінець її особистого приватного світу. І ті страхи суспільні, психологічні страхи, вони мандрують з одного кінофільму в інший, від одної вістки, скажімо, з Латинської Америки до Європи, до Азії, до іншої частини земної кулі. Я би сказав, що це існувало завжди. Такою є людина, тому що вона проєктує свої бажання на своє життя і бачить, що між дійсним і бажаним завжди є велика різниця. І тому християни не є, я би сказав, до кінця відокремлені або невразливі до тих соціальних страхів, в яких живе сучасна людина. Очевидно, що, можливо, для християн це є нагода якось, може навіть під впливом власного страху поцікавитися істинною своєї власної віри. Очевидно, що для християн вчення про кінця світу не є так пов'язане з якимось катаклізмом чи з кінцем календаря, а воно є пов'язане з другим і славним приходом у славі нашого Спасителя. Тобто для християн це не є кінець, це є радше початок. От коли у Різдві ми бачили Ісуса Христа, який приходив у вигляді маленького дитяти, то вдруге Він прийде як той, який має у своїх руках долю і життя не тільки людини, але всього Всесвіту. Тож християни, очевидно, ці страхи сучасної людини мають здатність чи можливість переживати в позитивному ключі.
Точніше, колискою християнства завжди була Європа. Тепер Європа без мусульманського фактору просто не уявляється. Світ глобальний, християни максимально комунікують із мусульманами, а мусульмани у зв'язку з подіями останніх років максимально виходять на стежину цивілізаційно-релігійної такої військової доктрини. Як має відбуватися тепер наша комунікація? Адже Україна теж не ізольована від мусульманського фактору, і з року в рік це він буде наростати.
Бачите, на ваше питання я би хотів відповісти, ділячись своїм досвідом участі в синоді єпископів, який відбувся у жовтні місяці в Римі. Це так званий папський синод, де були присутні католицькі єпископи з цілого світу, в тому числі з мусульманських країн. І що я зрозумів? Що цей феномен секуляризації, тобто втрати важливості релігійного фактору в житті людини, торкається не лише людей так званої західної цивілізації чи європейської.
Цей феномен сьогодні е, має глобальні виміри. Тобто втрачають зміст свого релігійного життя не лише в Європі, в Сполучених Штатах люди, але так само на Близькому Сході, в країнах, які традиційно ми знаємо як країни мусульманські. Тобто мусульмани теж переживають оцю, я би сказав, можливо, трагедію втрати значення релігійного підґрунтя для їхнього особистого життя. І тому очевидно, що різні релігійні середовища реагують на це по-різному. Багато релігійних середовищ, і це не тільки торкається світу мусульманського, але теж і різних християнських церков, намагаються, я би сказав, можливо, в першому такому моменті себе захистити. І таким чином є велика спокуса і небезпека нової сили, нової хвилі так званого релігійного фундаменталізму. Цікаво, що е, Папа Бенедикт шістнадцятий, відвідуючи Ливан, назвав релігійний фундаменталізм таким своїм собі релігійним сурогатом, якоюсь такою фальшивкою, яка з одного боку, можливо, є інстинктом самозахисту і є причиною тоді виникнення різного роду насильницьких реакцій і з метою себе так би захистити і самоутвердити. Відповідь католицької церкви на цю, на цей феномен культурний є цілковито інший. Ми не прагнемо закритися у собі, за всяку ціну намагаємося уникнути спокуси фундаменталізму. Нашою відповіддю є, навпаки, нова євангелізація, тобто відкриття до того світу, намагання показати, що насправді релігійні вартості є центральними для людського життя. Якщо ця людина хоче не загубитися, не втратити власну гідність і не загубитися у тому мінливому світі, який сьогодні набирає ознаки якогось такого всесвітнього хаосу. Тому якраз нас і турбують оці питання, яким чином ми, як віруючі особи, повинні жити сьогодні, як ми сьогодні повинні втілювати нашу віру в наше конкретне щоденне життя, як будувати нашу державу на християнських засадах і як тою нашою вірою, вірою в Христа, ділитися із нашим ближнім.
Важніше хотів попросити для, для наших глядачів П'ятого каналу благословіння, напевно, і вашого і привітання з нагоди Різдва Христового.
Дорогі в Христі, у цей світлий праздник Різдва Христового дозвольте мені сердечно всіх вас привітати. Ми сьогодні радіємо саме через те, що Бог є близько. З нами Бог, співає сьогодні церква. Дуже часто сучасна людина відчуває себе покинутою і забутою. Досвідчує власне безсилля щось змінити у своєму житті чи в житті суспільства. Є безсилою для того, щоб забезпечити, можливо, якийсь гідний спосіб існування для себе і для своєї сім'ї. Але, можливо, ті обставини святкування Різдва акцентують істину про це, що спасіння є не від людини, але від Бога. І цей Спаситель сьогодні народився. Більше того, те спасіння, яке ми так всі шукаємо, сьогодні кладеться в наші обійми з ніжністю новонародженої дитини. Я думаю, що Господь Бог вибрав найкращий спосіб, як зворушити людське серце. Бо, звичайно, правда, людина зворушується, коли бере в руки новонароджене дитя, бачить отей, той потенціал, який Господь Бог заклав в цю нову істоту, яка приходить в життя. А сьогодні сам Бог об'являється людині у вигляді цієї дитини. Отож, нехай ця різдвяна радість буде сьогодні для нас джерелом надії, тим світлом, яке справді голосом нашої колядки обновить і наші родини, нашу домівку, і усе наше українське суспільство. Христос народився.
Славімо! Нагадаю глядачам П'ятого каналу, ми мали святкову розмову із предстоятелем Верховним архієпископом Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком. Дякую вам.
Будь ласка.